Вітаю, друзі! В сучасному світі йде жорстока війна, і не тільки конвенційна чи гібридна. Сьогодні ми поговоримо про боротьбу за наш розум, про інформаційну війну. В цій війні беруть участь тисячі угруповань, кожна з них відстоює свої власні інтереси. В таких умовах ми зобов'язані відрізняти правду від брехні і добрі наміри друзів від підступних маніпуляцій ворога. Наприклад, на початку минулого століття лікарі в один голос кричали, що паління корисне для здоров'я. Палили всі – лікарі, хворі та здорові. До того часу, поки не викрили, що всі ці слова були оплачені тютюновими корпораціями. Тож як встояти у цій війні та не лишитись дурним? Наша головна зброя – критичне мислення. Критичне мислення – це вміння взяти будь-яку думку та розібрати її на складові, після чого відверто сказати, чи відповідає вона правді. Але є дуже велика проблема. Насправді, ми не бажаємо знати правду. Ми хочемо бути правими. Ми сплутали критичне мислення та зручне мислення. Немає сенсу напружуватись, намагаючись критично мислити про паління, якщо у вас в руках цигарка. Тому крок перший. Позбудьтесь своєї точки зору. Ми звикли застосовувати критичне мислення тільки коли нам це зручно. Наприклад, в дитинстві нам сказали, що якщо знати міру, то можна вживати будь-яку їжу без шкоди для здоров'я. Але раптом нам кажуть, що тістечка та ковбаса шкодять здоров'ю в будь-якій кількості, і ми одразу починаємо дивитись на це скептично. Чому? Тільки тому, що у нас вже є зручна для нас думка. Крок другий. Зберіть інформацію з усіх джерел. Знайдіть всі факти, приємні для вас і неприємні, зручні та незручні, старі та нові. Виходьте з зони комфорту. Наприклад, ті ж продукти харчування. Якби кожен з нас намагався знайти істину, то 90% сучасних продуктів були б заборонені. Але ми надто зайняті пошуком зручної для нас інформації. Крок третій. Сумнівайтесь в кожному факті. Маніпулятори часто грають на емоціях і кажуть те, що ви хочете чути. А ми любимо слухати гарні новини про наші погані звички. Наприклад, виробники тістечок та ковбаси не соромляться інвестувати мільйони доларів на те, щоб задурити нам голови. І куди тільки зникає наше критичне мислення. Крок четвертий. Зробіть висновки. Але перед цим дайте собі відповідь на питання, яка ціна помилки? Є гарне американське прислів'я, яке звучить наступним чином. Неважливо, що вам кажуть, вам кажуть неправду. Неважливо, про що вам кажуть, мова йде про гроші. Критичне мислення – це вміння бути уважним до себе, а для сучасної людини це питання життя та смерті.